Зараз такий час, що всі питаються, а чи перейдуть чоловіки, жінки, з якими ви живете. Тому що в основному ви розумієте, що це кармічні шлюби. Це не є погано, це просто шлюб, зв'язок, який дуже нам потрібен був. Ми брали такі свої самі жорсткі частинки, які ми не допрацювали в інших втіленнях, своїх снах, і з якими нам дуже потрібно допрацювати. На рівні наших батьків, тому що батьки – це наше минуле. Зверніть увагу, що ви берете партнерів точнісінько таких самих, як ваші батьки, але більш в такому легкому варіанті, якщо ви вже пропрацювали і батьки, бо це паралельно йде, ваша свідомість пропрацьовує і в ролі батьків, і в ролі вас, як ви зараз є. Тобто це постійна, постійна гра. І е, коли ви пропрацьовуєте ці відносини кармічні, коли ви пробуджуєтеся йдете до Бога, звичайно, такі шлюби будуть або розходитись, але це вже так лагідно розходитись, і бажано, щоб це у вас відбувалось. Е, тому, тому зараз ці шлюби, звичайно, будуть швидше всього розходитись, старі шлюби. Вони так само вже пропрацювали, і це прекрасно. Нарешті ви, ваша людина, яка з вами стільки років була, вона знайде ту людину, яка більше резонує до її серця, і вже не буде тих важких якихось кармічних випробувань, які ви з ним проходили. Або ця людина разом з вами змінюється, це теж закладено. І будуть різні можливості. Або така, або така, або людина змінюється разом з вами, трансформується, приймає те, що ви пробуджуєтесь, не біжить від вас, повірте. <laughs> Якщо душа готова з вами пробуджуватись, проходити трансформацію, вона нікуди не дінеться. Я навіть не знаю, що би ви таке робили. Навіть на голові стояли в медитації зранку, ця людина, якщо це саме таке важке, ця людина нікуди від вас не дінеться, якщо її душа готова. Тому саме головне в переході – це не думати про те, хто з вами залишиться, хто піде. А просто якщо ви дійсно готові, якщо ви готові бути з Богом, просто віддаватись йому і все. Не, не зважаючи на всі ті зміни, які вас чекають. Без змін це неможливо взагалі. Руйнується повністю ваш старий всесвіт. Ви старі, ваші старі образи зараз може бути десь болюче і не раз, але ви потім побачите, що це були ваші старі частинки, такі ваші старі якісь обличчя в виді тих людей, які були з вами, і вони просто пішли. І це чудово. Це значить, що ви змінились, ви вже інші, і це прекрасно. Люблю вас, сонечки.